Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами розберемо питання, про яке ми з вами казали. Це права, свобода людини і громадянина. І саме ми казали про те, що в Конституції України є стаття 22, яка наголошує, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. І це саме найголовніше – зрозуміти кожному. Але в Україні є окремий виборчий кодекс. Ось він. І він був прийнятий в грудні 2019 року та набув чинності вже 1 січня 2020 року. Відповідно до цього кодексу, вибори президента та міських голів із кількістю виборців 75 тисяч і більше відбуваються за мажоритарною системою. Але давайте згадаємо, що таке мажоритарна система. Це порядок визначення результатів голосування, коли обраним вважається кандидат, який одержав на виборах більшість голосів виборців. Але згідно цього виборчого кодексу від 2019 року мажоритарна система не може бути, якщо кількість виборців менше 75 тисяч. Але в Конституції України є окрема ще стаття 38, яка наголошує, що громадяни мають право брати участь в управлінні державними справами у всеукраїнському та місцевих референдумах, вільно обирати і бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. А якщо, наприклад, людина хоче бути обраним до органів місцевого самоврядування у вигляді міського голови, але кількість виборців там, де вона проживає, менше 75 тисяч, то людина не може йти по мажоритарній системі. Вона має йти по партійній системі, тобто представляючи будь-яку партію. А якщо у людини немає бажання представляти партію і погляди не співпадають з партією, а у неї є бажання, то згідно цього виборчого кодексу вона не може балотуватись на посаду міського голови. І відповідно, її права і свободи звужені. А цього не може бути в відповідності до статті 22 Конституції України. Ось в чому питання, шановні глядачі. Таким чином, депутати Верховної Ради, які були обрані в 2019 році, які підтримали Виборчий кодекс 2019 року, про який ми сказали, вони порушили Конституцію України, а саме статтю 22.
І у мене питання, хто це питання піднімав? Я маю на увазі міських голів, тих міських голів, які працюють не перший рік, не перше десятиріччя. Є такі люди, які працюють. Вони це питання підняли. Вони про це сказали, що відбувається порушення статті 22 Конституції. А згідно повноважень міського голови, міський голова здійснює забезпечення додержання Конституції України. Це написано в його повноваженнях. Чи була реакція від міських голів з відповідною заявою, зверненням, наприклад, як Асоціації міст України, які представляють в більшості міські голови міст? Вони звертались, вони писали, вони казали про це? Мабуть, ні, вони не казали. Бо вони, мабуть, не розбирали в цих питаннях, не дивились, не аналізували Виборчий кодекс, що наголошує стаття 22, що наголошує стаття 38 Конституції України. А мажоритарна система, вона не діє згідно цього Виборчого кодексу України. А це, в першу чергу, порушення прав, свобод людини і громадянина. Це я кажу саме для вас, шановні виборці, щоб ви це знали, ви це чули. Ми працюємо саме для вас, для того, щоб вам надавати цю інформацію, для того, щоб ви аналізували в подальшому при обранні, для того, щоб ви знали цю інформацію. Бо саме Виборчий кодекс України це наголошує, розумієте, наголошує ще з 2019 року. І це питання дуже важливо, в першу чергу для вас, шановні глядачі. Тому стаття 22 Конституції України, яка наголошує про те, що не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод, то згідно того, що Виборчий кодекс існує, мова йде про те, що ці права і свободи звужені для кожної людини, для кожного громадянина, і це питання ніхто не підняв. Ось тому, шановні глядачі, така ситуація, яка є на сьогоднішній день. І в першу чергу ми маємо розуміти і усвідомлювати, що відбувається в Україні. І треба захищати завжди свої права, свободи і, відповідно, обов'язки, про які наголошує розділ 2. Тому що, якщо цей Виборчий кодекс України діє, то він не надає можливості тим людям, які хочуть балотуватись, наприклад, не представляючи будь-яку партію, а йти по мажоритарній системі, а вони не можуть цього зробити, бо цей виборчий кодекс не дозволяє цього зробити. Тому, шановні глядачі, ось така інформація. Це для вас як приклад, для вашого розуміння, для вашого аналізу, щоб ви це знали і пам'ятали, що відбувається наразі в Україні. Ми надаємо тільки інформацію, ми не законодавці, ми не приймали участь в цьому виборчому кодексі, але питання залишається питанням. І в першу чергу ви повинні про це знати і відповідно робити відповідні висновки в першу чергу. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і давайте разом бути свідомими і знати свої права, обов'язки як людини, так і громадянина. Всім вам дякую, до нових зустрічей.